Привіт! Як минули канікули? Дуже швидко, чи не так? Якщо не помиляюся, це четвертий клас, і ви прийшли вивчати найвидатнішу з наук – математику. Розпочнемо відразу, як дочекаємося нашого друга. До речі, він кіт.
Вчений кіт. Я вже давно вас тут слухаю. Доброго дня, вельмишановні учні. Якщо хтось досі мене не впізнав, слухайте і запам'ятовуйте. Магістр точних наук, академік числа та дії, кавалер ордена за відвагу у проведенні математичних операцій.
І так далі й тому подібне. Професоре, зупинися! Доки ти перечислиш усі свої заслуги, навчальний рік закінчиться.
Країна має знати своїх героїв, а поки що пропоную попрацювати.
Розповіси, що ми робитимемо на уроці.
Спочатку прочитаємо ці вирази та обчислимо їх значення. Працюють усі. А тепер перевірте, чи правильно ви обчислили приклади. Дівчинко, прошу зачитати.
300 додати 20 дорівнює 320. 300 додати 2 дорівнює 302. 409 додати 1 дорівнює 410. 499 додати 1 дорівнює 500. 700 додати 1 дорівнює 701. 700 відняти 1 дорівнює 699. 998 додати 1 дорівнює 999. 999 додати 1 дорівнює 1000.
Безсумнівно, ви молодці. Вмієте читати, називати і записувати числа до 1000.
Котику, а є числа більші від 1000?
Відповідь на твоє запитання знають наші друзі, учні.